Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми продовжуємо вивчати, досліджувати Боже Слово, і дуже приємно, що дехто з вас коментує ці відео, задає питання, звертається з проханням прокоментувати те чи інше місце зі Святого Писання, пояснити. Це велике благословіння мати непофальшоване Боже Слово, слухати Його, чути Його, вивчати Його. І ми молимося, щоб саме таке чисте, непофальшоване Слово Боже завжди перебувало в Україні, перебувало в наших церквах, перебувало скрізь, де відбувається служіння, богослужіння, щоб люди, віруючі діти Божі, усі могли чути Його і могли насолоджуватися Божою правдою, мати у Божому Слові радість і втіху. Сьогодні ми розглянемо Слово Боже, яке міститься у посланні апостола Якова у другому розділі. Зачитаю цей уривок із послання Якова, над яким будемо сьогодні міркувати. Отже, апостол Яків каже: «Брати мої, не зважайте на особу, майте віру у нашого Господа слави Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання увійде чоловік із золотим перснем і в блискучих шатах, і ввійде також бідний у вбогому одязі, а ви поглянете на того, що у шатах блискучих, і скажете: ти сядь отут, зручно, а бідному скажете: а ти стань он там, або сядь тут, на моєму підніжку. То хіба не вчинили ви поділ між собою? Хіба не стали ви суддями із лихими задумами? Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу як багатих вірою і спадкоємців царства, яке він пообіцяв тим, хто любить Його? Отож, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним «люби свого ближнього як самого себе», то добре робите.
Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто увесь закон виконує, а згрішить бодай в одному, той став винним в усьому. Яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, я не здивую нікого з вас, коли скажу, що в повсякденному житті ставлення людей до інших різниться. І почасти воно вмотивоване не побожністю, не чеснотами, шаною і гідністю, а лестощами або думкою про вигоду. Насамперед для себе, звичайно. Іншими словами, до владних чиновників, посадовців, заможних, тих, від кого люди очікують якоїсь вигоди, вони нерідко ставляться запопадливо, улесливо, намагаються їм винятково догодити, а натомість до інших, зокрема до простих людей, ставляться з презирством, байдужістю та зневагою. Так не повинно бути, дорогі у Христі, надто у церкві Господа нашого Ісуса Христа. І Святе Писання, також Господь навчають нас, що віруючі є членами однієї великої Божої родини, і між ними повинні панувати виняткові стосунки, які ґрунтуються на християнській любові.
Недарма віруючі у церкві християнській звуться, називають одне одного братами і сестрами у Христі. І це чудово. Нам слід шанобливо і з великою повагою ставитися одне до одного, зокрема до старших, батьків, наставників, вчителів, пастирів, проповідників Божого Слова. Ми повинні пам'ятати, що лише тут, на землі, поки ми живемо, люди відрізняються посадою, матеріальним становищем, освітою, ще чимось. Але в очах Божих, перед Господом, усі вони рівні без винятку, не мають жодних привілеїв. Написано: Бог не дивиться на обличчя. Трапляється, що діти Божі, віруючі, сліпо копіюють хибні, просякнуті зіпсутістю, користолюбством, лицемірством та іншими гріховними речами світські правила поведінки і застосовують їх або намагаються їх застосувати у церкві. В який спосіб? Несправедливо і безпідставно вирізняючи одних серед інших. Про що якраз сьогодні каже апостол Яків? Він застерігає щодо цього і наказує приймати у церкві усіх людей доброзичливо і з любов'ю, без огляду на обличчя, на статки, на посаду, на положення в суспільстві і так далі. Чому? Тому що, як ми вже казали, Бог приймає і спасає грішника без огляду на всі ці речі. Він не дивиться на обличчя. Він приймає нас такими, як ми є. Господнє благословіння і спасіння однаковою мірою дарується Богом усім, кого Він покликав, привів до себе через свої засоби благодаті. Щоби підкреслити хибне запопадливе ставлення частини віруючих до заможного чоловіка, який прийшов на зібрання віруючих, Яків каже: «І ви поглянете на того, хто у шаті блискучій, При цьому він використовує таке грецьке слово, як епіблепсете, яке дослівно можна перекласти таким чином: зробити великі очі. Таким чином він наголошує, що деякі віруючі, коли увійшов багатій до церкви, поїдали його очима, не зводили з нього очей, і були ладні догодити йому в усьому. Натомість, коли прийшов бідний чоловік, то ним знехтували миттю і вказали йому на його місце. Яків каже, що тілесні думки деяких віруючих при появі багача так заслонили їм очі, що вони відразу стали злодумними суддями. Дослівно це слово можна перекласти як судді, що сповнені гріховних думок. Скільки подібних суддів ми бачили впродовж останніх років в Україні. Але дяка Богові, що не всі вони такі. Ось таке вибіркове ставлення до ближнього у Церкві Христовій, про яке говорить сьогодні апостол Яків, не є богоугодним ділом і суперечить Божій волі. Пиха, гординя, вибіркове ставлення до людей не повинні бути рисами віруючих дітей Божих. Наслідуючи Господа, Яків намагається прищепити нам його погляд на речі, його погляд про те, що нашим ближнім є кожна людина, яка поряд з нами, серед нас. А Божа воля – це любити ближнього, як каже Господь, як самого себе, робити те, що добре в Божих очах, і дотримувати не лише якусь ту чи іншу Божу заповідь, чи частину тієї чи іншої Божої заповіді, яка влаштовує нас в даний момент, але повністю усі Божі заповіді. Звичайно, робити це досконало ми неспроможні. І ще одна проблема, притаманна деяким людям, це хизування власною праведністю. Надто, як вони вважають, своїм досконалим побожним життям, яке відповідає тому, що каже Святе Писання. Однак, при цьому такі люди робляться сліпими законниками, не помічають своїх хиб і помилок, не бачать, як вони збочують від правди Божої, від Євангелія Господа нашого Ісуса Христа на манівці. Отож вони стають подібними до тих, хто бачить в оці ближнього скалку, як каже Спаситель, а в своєму оці не помічають навіть і колоди, яка стирчить із нього. Незаперечною істиною є те, що, будучи за своєю природою грішними і зіпсутими, ми всі без винятку, як ми нещодавно казали, неспроможні сповняти Божі заповіді досконало. Отож, якщо ми неспроможні, то який вихід? А вихід дав сам Небесний Отець. Його Син, наш Спаситель Ісус Христос, став під закон замість нас, виконав його і викупив нас підзаконних. Так говорить Святе Писання. І праведність Ісуса Христа через віру в Нього залічується сьогодні нам. Через спасенну віру в Сина Божого нас зодягнено в одежу Його праведності. Це виняткова одежа. У ній ми можемо сміливо стояти перед Небесним Отцем. І про цю рятівну одежу нам щоденно нагадує наше хрещення з усіма його благословеннями. Дорогі брати і сестри, апостол Яків нині каже нам про правдиву християнську любов і віру, яка чинна любов'ю. Він навчає про ту живу віру, яка повертає нас до нагадування Божої любові до нас, про ту любов, з якої Отець Небесний віддав за нас свого Сина, що помер за нас на хресті і за наші гріхи, щоб ми отримали прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Яків нагадує нам слова святого Павла, в які той оприлюднює в посланні до Ефесян. Там написано: «Спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Водночас Яків наголошує, що віра без діл є мертва. Коли віруючі в церкві, вдома, на роботі, на кожному місці, де вони є, нехтують християнськими чеснотами, заповідями, потребами ближніх, то їхня віра таким чином є мертва, вона не має добрих плодів. Натомість добрі діла християн є виявом і прямим доказом правдивості їхньої віри і перебування у Слові Божому та заповідях Ісуса Христа. Є гарні слова, які сказав Мартин Лютер. Зокрема, Віра є Божим ділом всередині нас, що змінює нас і дає нам нове народження від Бога. Вона знищує старого Адама і робить нас цілковито іншими людьми. Вона змінює наші серця, наші душі, наші думки, усі наші сили. Вона приносить із собою Святого Духа. Саме ця віра є живою, творчою, дієвою і могутньою річчю. Віра не може не робити добрі діла. Вона не запитує постійно, чи добрі діла повинні робитися, чи ні. Але перш ніж хтось запитає про це, вона вже зробила їх і продовжує робити без перестанку. Кожен, хто не робить добрих діл, є таким чином невіруючим. Він весь час спотикається і шукає добрі діла та віру, навіть не знаючи, що віра і добрі діла існують. Отож, як неможливо відділити тепло і світло від вогню, так само неможливо відділити віру від добрих діл. Справді, добрі слова сказав реформатор. Дорогі у Христі, будьмо вдячні Богові за Його ласку, милосердя, щедроти до кожного з нас. Зміцнюємо свою віру тілом і кров'ю Божого Сина в Господній вечері. Пильнуймо про добро, мир і злагоду. Підтримуємо проповідування і поширення Євангелія Ісуса Христа своїми пожертвами, часом, тими дарами і талантами, що дав нам Господь. Любімо один одного нелицемірною любов'ю і піклуємося про те, щоб наша віра ніколи не була мертвою, а живою, щоб вона завжди зароджувала добрими плодами любові до наших ближніх. Бог миру, який з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса Христа, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоби волю сповняти Його, чинячи у вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава навіки вічні. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повсякчас. Амінь.